А що, як смерть – це не зовсім кінець, не просто вимкнення світла, а проміжок, перехід? Сьогодні ми спробуємо зазирнути саме в цей проміжок між одним життям і наступним, спираючись на давні тибетські вчення. Давайте розбиратися, що ж там. Так от, спробуйте уявити. Наше існування не обривається різко, знаєте, як клацання вимикача. Натомість це шлях, це процес, що веде нас у щось незвідане. І тільки подумайте, тисячі років тому люди вже складали детальну карту цієї дивовижної території. І ось тут постає головне питання, правда? Що ж насправді відбувається зі свідомістю, коли вона, так би мовити, залишає фізичне тіло? Цей проміжок, цей перехідний стан і є те, що називають бардо. Так, формально бардо – це стан між смертю і наступним народженням. Але, і ось це найцікавіше, поняття насправді набагато ширше. Бардо – це будь-який проміжок. От просто задумайтеся, пауза між вдихом і видихом – це теж бардо. Тиша між двома думками, навіть та сама мить між сном і пробудженням. Виявляється, ми постійно перебуваємо в цих проміжках, просто зазвичай їх не помічаємо. Звучить трохи складно, я розумію. Але є одна дуже класна сучасна метафора, яка допоможе нам у всьому розібратися. Давайте уявимо наше життя як політ на літаку, а смерть як неминучий стрибок із нього.
Отже, погляньмо на цю просту схему. Наше звичне життя – це, так би мовити, літак. У ньому все стабільно і зрозуміло. Момент смерті – це стрибок у невідомість. А ось наш парашут – це наша усвідомленість, наші знання, наша духовна практика. І що важливо, парашут не скасовує стрибка, ні. Але саме від нього залежить, як ми будемо падати і де зрештою приземлимося.
І от стрибок відбувся. Ми у вільному падінні. Починається перший етап Чекай Бардо. І це не щось, що відбувається ззовні, це глибоко, глибоко внутрішнє відчуття того, як фізичне тіло починає розпадатися. Наше тіло, все, що ми вважали собою, ніби розбирається на першоелементи. Спочатку йде земля, зникає відчуття твердості, опори, потім вода, усі рідини в тілі зупиняються, далі вогонь, тіло холоне і нарешті повітря. З останнім видихом зв'язок із фізичним світом розривається остаточно. Свідомість залишається сам на сам із собою.
І паралельно з цим фізичним розпадом всередині розгортається ціле кіно. Спочатку з'являється щось схоже на міраж у спекотний день, потім клубок диму, іскри, ніби від багаття, і в самому кінці ледь помітне світло лампи, яке от-от згасне. Це ніби останні відгомони, останнє прощання з фізичним світом.
І коли фізичний світ повністю зникає, починається, мабуть, найдивовижніше – справжня психоделічна подорож. Ця фаза називається Чоньїд Бардо.
І тут наш розум, уперше абсолютно вільний від тіла, показує свою справжню променисту природу. А тепер увага! Це, мабуть, ключова ідея в усьому вченні. Усі видіння, що виникають, чи то прекрасні божества, чи то жахливі демони, це не хтось іззовні, це ми самі. Це просто проекції нашого власного розуму. Уявляєте, ми зустрічаємося віч-навіч із власною глибинною природою. Це ніби весь вміст нашого внутрішнього світу, кожна думка, кожна емоція, кожен страх і кожна надія – все це раптом оживає. Постає перед нами як яскраві, абсолютно реальні образи. Це, по суті, зустріч із собою, але без жодних фільтрів. І ці видіння, грубо кажучи, бувають двох типів. Мирні, світлі – це все добре в нас, наша доброта, співчуття, мудрість. А гнівні, страшні – це наші ж страхи, наш гнів, наші образи, які просто вдягли маски чудовиськ. І головне завдання тут – розпізнати їх і не злякатися, сказати собі «А, так це ж я». Якщо це вдається, кажуть, це може стати моментом повного звільнення.
Але що, якщо не вийшло, якщо страх чи прив'язаність узяли гору? Тоді свідомість переходить в останню, третю фазу – сіпа-бардо. І ось тут у гру вступають наші старі добрі звички. Вони, наче сильна течія, підхоплюють нас і несуть до наступного народження.
На цьому етапі свідомість має щось на зразок тіла з думок. Воно невагоме, може проходити крізь стіни, миттєво переміщатися куди завгодно. Звучить круто, правда? Але є нюанс. Керує цим тілом не свідома воля, а несвідомі імпульси, миттєві пориви.
І ось ці імпульси – це і є те, що називають кармою. Але тут дуже важливо зрозуміти. Карма – це не якийсь космічний суддя, що роздає нагороди і покарання. Зовсім ні. Це просто закон інерції, як у фізиці. Кожна наша дія, слово і навіть думка залишають відбиток і створюють певний вектор руху.
І от у Сіпа-Бардо всі ці накопичені за життя імпульси зливаються в один потужний кармічний вітер. І цей вітер просто підхоплює свідомість, як сухий осінній листочок, і несе, несе її туди, де вібрації, так би мовити, збігаються, у те місце народження, яке найбільше відповідає нашим домінуючим звичкам.
І тут виникає логічне питання. То що, ми просто безпорадні листочки на вітрі? Нас просто носить кармою туди і сюди? І ось тут вчення дає дивовижну відповідь – зовсім ні. Насправді, все наше життя – це і є можливість підготуватися до цього стрибка, шанс спакувати свій парашут.
Подумайте про це так. Якщо смерть – це реальний стрибок, то деякі практики працюють як авіасимулятор. Вони дозволяють нам потренуватися у схожих станах свідомості ще тут, за життя.
І головне – навчитися зберігати в них ясність і стабільність, не панікувати.
Що ж це за симулятори? Ну, по-перше, звичайна медитація. Вона вчить нас просто спостерігати за думками, не втягуючись у них. А це, як ми вже знаємо, суперсила для того світлового шоу. По-друге, йога сновидінь. Це практика, яка дозволяє усвідомити уві сні, що ви спите, і навіть керувати ним. Ну це ж майже точна репетиція стану в Сіпабардо. Є ще пхова. Це вже, так би мовити, вищий пілотаж, техніка свідомого перенесення свідомості в момент смерті.
Є одна чудова тибетська приказка, яка ідеально все це підсумовує. Дихання – це скакун, а розум – вершник. Усе наше життя – це, по суті, тренування. Ми вчимося бути майстерними вершниками власної свідомості, готовими до будь-якої, навіть найнеймовірнішої подорожі.
Отже, що ми маємо в підсумку? Бардо – це не просто якась містична концепція про потойбічне. Це, по суті, карта нашої свідомості. Карта, яка нагадує, кожна мить, кожна думка, кожен наш вибір – це і є підготовка. І ця метафора стрибка повертає нас прямо сюди, у теперішній момент, з одним простим, але дуже глибоким питанням. Якщо стрибок одного дня буде для всіх нас неминучим, то як саме кожен з нас пакує свій парашут просто зараз?